Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. Що ж, сьогодні у нас маленьке продовження легендарної серії мініфігурок, а саме це серія Space. Були у нас раніше розпаковки, ви бачили вже, і попадалися ось такі мініфігурки. Зайшовши на розетку, побачив, що ще продаються набори, і не зміг втриматися і не взяти ще декілька. Та, в принципі, все забрав, все, що було, але у них всього було 4 штучки на вітрині. В надії, що попадеться саме космонавт, ну або ж астронавт або Оріон. Це самі цікаві мініфігурки. Ну, хоча також є і ще прибулець, і це іншопланетний турист, якщо по-правильному. І другий це робот дворецький. А в попередньому відео теж по цим мініфігуркам я казав вже, що звертайте увагу саме на ці номери. Як бачите, у мене вони всі різні. Тобто це повинні бути всі різні мініфігурки. Але, щоправда, можливо, вони міняють свою серію і знову попадуться ті самі мініфігурки, тільки вони просто з іншими номерами зараз стали. Але все одно тенденції є. А, до речі, так, були там більше, я зібрав не всі в магазині, тому що були дублі. Були дублі, саме повторювалися ці самі QR-коди. А це означає, що, скоріше за все, це були копії цих мініфігурок. Також що, трошки оновив стіл, можливо, будемо так робити відео з вами, дивитися на це все діло. Можливо, ні, ще 100% буде щось мінятись. Щось мінятись точно буде. Також по камері теж камера трошки зараз інша. Побачимо, як це буде виглядати на практиці. Сподіваюся, що непогано, дуже на це надіюсь, що буде нормальний кроп, приближення і буде вам гарно видно. Ну, це напишіть в коментарях, як краще було до цього відео чи зараз.
Ну і що ж, давайте продовжимо. Давайте розпакуємо їх, подивимося швиденько. Нагадую, що це серія Space, номер 71046, кількість деталей 9, по ціні приблизно 120 гривень або ж 3 долара і десь 2,60 євро, десь ось так от. Ну і в кожній коробці у нас є якась міні-фігурка. Що ж, давайте відкриємо, подивимось, що у нас попалось на цей раз. Такий пробне відео з новою камерою. Трошки по-іншому стіл розмістив. А також тут ви можете помітити, що деякі набори ще були не зібрані на каналі, тож це такий трошки для тих, хто уважний, це такий спойлер. Так, ну що ж, давайте дивитися, що у нас всередині. Ні, вони поміняли просто. Вони поміняли просто штрих-код. Тож, друзі, попереднє відео не актуальне. Зараз серія ось така. І це у нас космічний прибулець, щось там М, щось то там якесь. Зараз вам скажу. Давайте подивимось. Це, по-моєму, мутант Блектрон, щось такого плану. Та тут такого нічого й немає, але ось він. І він тут на головній картинці є. Ну, давайте його ще раз беремо. Добре, нехай є вже як є. До речі, перевіримо, як камера фокусується, чи гарно все видно. Наче більш-менш. Подивимося, що в інших також наборах у нас. Можливо, все ж потрапить нам щось інше. Але це сумно. Сумно. В цілому, тож, якщо ви збираєте щось, ви бачите, що є в магазині колекція з якимось штрих-кодом. Просто переглядайте, щоб вони не повторювались. Це саме основне.
І забирайте все, тоді у вас буде повна колекція. А в моєму випадку, бачите, я не встиг, виходить. Ну, як не встиг. Я замовляв минулий раз на іншому магазині. Тож цей раз вийшло якось так. Вийшло якось так. До речі, це куди? А, це у нас до рюкзаку. Так, окей, робимо ось так. Тож, якщо у вас є змога прийти в Lego магазин, і ви бачите ці серії мініфігурок, беріть сміливо. Це у нас, як завжди, запасні частини. Ну що ж, будуть у нас таких два, я не знаю, штурмовики якісь. Інструкція. Виходить, що немає, не вистачає ще десь 4 фігурки. Цього якогось монстра не вистачає. Оріона не вистачає, прибульця, також космонавта і також дворецького. Все інше, в принципі, є. Так, ну йдемо далі. Йдемо далі. Тут номер у нас 612S4. Якщо бачите таку серію і цей номер, то ви точно будете знати, що тут саме ця мініфігурка. Так, ну що ж, Дворецький теж не сама класна із тих, що я хотів, але все ж таки це нова мініфігурка, якої в мене в колекції не було. Це ось він. Ну і давайте подивимось, як він виглядає. У нього ремінець. Те, що це робот, в принципі, видно, тому що у нього ззаду якісь дверцята.
Голова на два обличчя. Тобто ззаду як телевізор якийсь. Чуприна у нього така. З отвором, до речі, чомусь. Такого раніше. А, з отвором, тому що тут вставляється якраз таки ця антенка. Ну, виглядає як... Ого, і аж три чоловічка сюди нам закинули. Ось так він виглядає. Ну що ж, непогано, враховуючи те, що у нас ще багато лишнього залишилось. При тому, що доволі таки цікавий такий елементик. Прибулець. Добре, нехай буде. Йдемо далі. І що це? Що це? Ну, знову повтор, але, в принципі, непоганий. В принципі, непоганий. Це у нас знову робот дворецький. Чи це він, чи це прибулець. Ну, загалом, якщо ви знаєте краще, то напишіть. Бо я вже в них плутаюсь. Якогось опису цілком нормального немає. Є просто назви, а хто є хто, немає. Так. В цілому, можливо, можна буде елементи деякі використати для того, щоб, наприклад, низ для серії Зоряних війн. Зоряних війн. Ось такий він. Тепер у нас їх іще один з'явився. Це у нас знову лишні запчастини, яких у нас вже багато. Ну і остання.
Так, до речі, це був номер з цим роботом 312S4. І знову у нас дубль чомусь. Мабуть, дві серії потрапили одночасно, тому що 709S4, і в мене він, якщо не помиляюсь, не дублювався. Так, він не дублювався. Ну, не знаю, друзі. Не знаю, друзі, що тут сказати. Але однозначно Оріон мені не падає. А оцей чолов'яга з такою бронею теж не падає. Щось його немає. І саме клас це якраз в них. Це Оріон і космічна людинка. І їх немає. Уже скільки купував їх. Я, мабуть, ще прийдеться брати. Не знаю, будемо з вами намагатися їх виловити. Але це щось з чимось. З дублями не знаю, що робити. Можливо, щось підскажете, можливо, комусь із вас потрібно буде, можливо, щось розіграємо, не знаю. Будемо щось думати, бо стільки однакових, ну, не знаю. Не впевнений, що мені стільки потрібно однакових персонажів. Ну, по суті, до речі, це повинно бути дворецький, або, можливо, це самозванець. Тому що зараз у нас є мутант Блектрон, дослідник крижаної планети і іншопланетний жукозоїд, космічна героїня в ретро-стилі, медсестра дроїд, летюча тарілка в фанату костюмі і важкоатлет М-трон. І також випав оце або іншопланетний турист, або ж робот дворецький. Не знаю, що саме. Що це саме. Можливо, мутант Блектрон. Да, можливо, мутант Блектрон це якраз ось він. От він мені і не випадав. Тому що у нього буквочка Б, ось це точно він. А значить, якщо Блектрона у нас немає, то це турист у нас. Іншопланетний турист. А оце у нас якраз робот дворецький. До речі, тут теж багато. Бачите, знову дві такі статуетки.
Якихось теж мутантиків. В цілому прикольно, але, друзі, знову дублі. А кожен набірчик десь приблизно 100-110 гривень коштує, тобто це немало. Таких 4 набори це вже приблизно там 480 гривень, 500. Дивлячись де, бо буває 129 гривень коштувати може, можна знайти за 100 гривень, 110 гривень, тобто ціни різні. Але ну от якось так. Тож, друзі, дякую за увагу. Будьте молодцями, бережіть себе, допомагайте вашим близьким, друзям, нашим воїнам та захисницям. Не забувайте за це тим, кому довіряєте. Тож, всього найкращого. Ну, а далі у нас підуть більше набори. Щось із того, що тут на столі представлено, в принципі, далі і буде. Всім дякую та бережіть себе.